Всім привіт, друзі! Сьогодні на каналі я покажу, як завантажити папку з модами на Aternos. Для цього заходимо на сайт, тиснемо «Світи». Сюди треба завантажити вже створений світ у Minecraft. Ви створили світ і завантажуємо його кнопкою «Завантажити папка». Шукаємо Minecraft, диск C, Users, ваш юзер, AppData, Roaming, Minecraft. Тут є папка Saves. Ось наші світи. Вибираємо потрібний світ і тиснемо «Завантажити». Тиснемо «Завантажити» і чекаємо. Після завантаження світу тиснемо «Файли». Тут тиснемо «Завантажити папка» і вибираємо папку з вашими модами. У мене вона в Minecraft, моди. Ось. Тепер тиснемо «Завантажити». У мене тут нема файлів, але якщо у вас є, це ваші моди. Ось. Після цього можете запускати світ. З вами був Олександр. Всім бувайте!